Раптова атака у напрямку Херсона. Росіяни не відмовилися від задуму штурмувати місто. Дніпром рушили судна, напхані десантом. Окупанти вже уявляли себе на правому березі, але за мить усе перетворилося на повний хаос. Один вибух, потім другий. Судна росіян розліталися, немов консервні банки. Також разом з екіпажами падали у воду солдати в паніці, стрибали за борт, намагаючись врятувати хоч когось. Річка поглинала їх одного за одним. Рашисти втратили контроль над операцією і почали масово тонути. Побачене точно вас шокує. Вітаю на PTV UA. Під Херсоном Сили оборони України розгромили десант армії РФ та зупинили спробу ворога висадитися. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Противник намагався висадитись, штурмувати наші позиції, проте Сили оборони України знищили ворога, розповів Волошин. І за його словами, активність росіян на цьому напрямку залишається високою. Окупанти атакують Херсон та прилеглі населені пункти. І попри так звані оголошення про енергетичне перемир'я, схоже, вирішили сконцентруватися на Херсонщині. Ворог проводить штурмові дії на Антонівських мостах та островах Білогруди і Круглик, які більше нагадують розвідку бойовими групами та перевірку цільності оборони. Додав речник. І також на Придніпровському напрямку українські підрозділи відбили атаки росіян в районі Антонівського мосту. Про це повідомили Генштаб зе ес у. Зазначимо, що росіяни періодично намагаються просунутися в районі Антонівського моста. Однак успіхом для окупантів це не закінчується. А на цих кадрах видно, як палають катери з російським десантом під час спроб висадитися на цьому напрямку. Українські захисники знищили катери Чорноморського флоту країни-агресорки Арафії з військовими та борту, що рухалися вздовж західного узбережжя Херсонщини. Також стало відомо, як український Байрактар Т Б два знищив швидкісні катери російських військових, які намагались здійснити висадку на Тендрівську косу. Кадри ударів публікує прес-служба В М С Україна. Безпілотник морської авіації застосував керовані бомби по російських катерах та скупченню бійців повітряно-десантних військ Ерефії. Зокрема, окупанти розміщують ретранслятори для збільшення радіусу польоту розвідувальних та ударних безпілотників. Неодноразово спецпідрозділи Головного розвідувального управління спільно з силами спеціальних операцій здійснювали рейди на позиції окупантів. Однак контроль за локацією зберігається за ворогом. А поява морської авіації в регіоні, де традиційно активно діють російські комплекси протиповітряної оборони, може бути наслідком вибиття ворожих радарів засобами ГУР МО. І тут варто, до речі, звернути увагу на важливий нюанс. На цьому наголошує військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у в запасі Роман Світан, зауваживши, що знищення російського катера – чергова успішна операція з боку В М С. Як наголосив Світан, тут є свої географічні нюанси. І Тендрівська, і Кінбурнська коса – це фактично Географічний котел. Утриматися там та виходити звідти складно. Російські окупанти контролюють лівий берег Херсонщини та півострів Крим. Тому лізуть ще й Тендрівську косу. Сили оборони час від часу знищують там ворога дуже добре. В таких операціях проявляють себе, зокрема, підрозділи ГУР. Останнім часом ми не били по серйозних морських цілях. Тут різні причини. Основна – Росія відвела кораблі до Новоросійська. Інша причина – серйозна система ППО, яка не дає нашим засобам ураження виконати бойове завдання, сказав Світан. Також головне розвідувальне управління завдало удар по російських катерах неподалік тимчасово окупованого залізничного порту, що на Херсонщині. Дрон здійснював лазерну підсвітку цілі для керованого боєприпасу, що наштовхує на думку про залучення розвідниками власного Байрактар Т Б два. Повідомляється, що в результаті удару усі п'ятеро членів російського екіпажу ліквідовані. На оприлюднених кадрах видно, як до ворожого катера підлітає боєприпас і відбувається потужний вибух. Наймовірніше, ураження було завдано ударним безпілотником Байрактар Т Б два, про що свідчить характерний інтерфейс. Крім того, стало відомо, що росіяни тікають з позиції на острові Олексіївський на Херсонщині. Росіяни відійшли з позицій через низький морально-психологічний стан та дії Сил оборони. Про це також повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. На острові Олексіївський наша розвідка фіксує залишення позицій. Це сталося у результаті активних дій Сил оборони України, низького морально-психологічного стану тих військовослужбовців, які перебували на цих позиціях. Ми завдаємо ударів по них, щоб вони менше туди підходили взагалі, повідомив Владислав Волошин. За словами Владислава Волошина, росіяни не можуть відновити свої сили на острові. Також, за словами військового, наразі окупанти здійснюють ротацію та перекидають сили на Оріхівський напрямок, що на Запоріжжі. З Херсонського напрямку зараз ворог проводить перегрупування і знімає підрозділи повітряно-десантних військ, перекидаючи їх на Оріхівський напрямок для підтримки темпу штурмових дій, розповів Владислав Волошин. Зауважимо, що острів Олексіївський розташований біля міста Олешки, що перебуває під окупацією росіян з березня дві тисячі двадцять другого року. Окупанти використовують місто для розміщення особового складу, техніки, зброї та облаштовують там артилерійські позиції. Місто має стратегічне значення через близькість до Херсону. Також на Придніпровському напрямку російські війська намагаються провести перегрупування підрозділів та намагаються налагодити логістику поблизу Дніпра. Про це повідомив Сили оборони Півдня України. За даними української розвідки, окупанти здійснюють розвідку узбережжя Дніпра і Протока, а також завдають вогневих ударів по виявлених цілях і населених пунктах на правому березі. Загалом моральний стан солдат армії РФ на Херсонщині перебуває на дуже низькому рівні. А російські командири за відмову йти на штурми кидають солдатів у ями і позбавляють виплат. Про це у телеграмі повідомляє партизанський рух, АТЕШ передає Укрінформ. Агенти АТЕШ зі складу двісті п'ятої О М С Б Р фіксують системну схему тиску з боку командирів. Вони позбавляють солдатів виплати статусу учасника бойових дій за статтею дезертирство, а також премії за відмову виходити на завідомо згубні штурми, йдеться у повідомленні.
За даними АТЕШ, бійців незгодних іти в атаки примусово відправляють у ями. Імпровізовані карцери просто неба без зв'язку, права на сон та доступу до меддопомоги. У тих, хто не кориться, забирають банківські карти, блокують виплати через фінчастину і переводять у статус без виконання завдань. Після цього більшість погоджується йти в атаку, зазначають партизани. Повідомляється, що на одній з точок перебування підрозділу такі карцери збільшились удвічі. Ціна відмови – доба у грязюці під охороною, а потім штурм без права вибору. Командування називає це мотивацією, йдеться у повідомленні. Загалом на Придніпровському напрямку наразі зе ес у не дають росіянам висадитися та закріпитися на правому березі чи ключових островах. І водночас ведуться локальні бої та штурми саме в районі Антонівських мостів, автомобільного та залізничного. Штаб зе ес у та речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин регулярно фіксують спроби росіян саме біля Антонівських мостів. Це не повноцінний масований наступ, а локальні штурмові дії один-три за добу в середньому по всьому напрямку. Росіяни регулярно, проте безуспішно намагалися підійти та висадитися малими групами на човнах, понтонах чи просто форсуючи з лівого берега до правого в районі мостів. Також вони роблять спроби закріпитися на підходах до мостів або на прилеглих островах Білогрудий, Круглик, Олексіївський тощо, щоб потім використовувати як плацдарм для тиску на Херсон. Але всі спроби висадки та прориву провалюються. зе ес у знищують групи на підході артою, дронами, скидами, еф пі ві, контрбатарейно. Серед останніх випадків вже згаданий острів Круглик. Спробу висадки зупинили, групу розбили. Острів Олексіївський росіяни взагалі залишили позиції через втрати та тиск зе ес у кінець січня. Також біля мостів постійно фіксується розвідку боєм або спробу підходу, але без закріплення. Щодо Антонівського мосту, то це найближчий і найзручніший логістичний шлях для потенційного просування на правий берег. Мости сильно пошкоджені з двадцять другого року. Росіяни самі їх підірвали при відступі, але руїни на підходи все одно використовуються як точка для висадок. Росіяни намагаються прощупати оборону саме тут, бо це пряма загроза Херсону. Наразі це було усе, тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі вже за мить на PTV. Слава Україні!